Сьогодні з обласного з Луцька на допомогу Збройним силам України відправили чергову допомогу. Одноденний заробіток від працівників Луцької міської ради та комунальних підприємств громади вже одинадцять місяців перераховують нашим військовим. Понад дванадцять мільйонів гривень та двадцять чотири автівки придбано спільними зусиллями, щоби наблизити перемогу над окупантом.
Найбільший запит на автомобілі, тому е, придбали два автомобілі, два, два позашляховика. Один відправиться на шістдесят третю бригаду, інший на сто двадцять сьому бригаду. Е, також в автомобіль продукти харчування, окремі речі поклали для наших захисників. От вже в цілому більше два і чотири мільйони гривень за минулий рік виділили працівники Луцьктепло зі своїх заробітних плат на допомогу Збройних сил України. Якщо брати працівників міської ради і інші комунальні підприємства, це вже більше одинадцяти мільйонів. Тому гарна ініціатива, за допомогою якої придбано вже двадцять чотири автомобілі, багато-багато іншого. І бронежилети, і тепловізори, і одяг, і тактичні речі, і інше. Те, що найбільше необхідно нашим військовим.
Придбані автівки пройшли необхідне технічне обслуговування. Окрім того, вони поїдуть до військових, заповнені додатковою гумдопомогою. Завдяки злагодженій роботі волонтерів за кордоном ціна таких автомобілів невисока – двісті дев'яносто тисяч гривень без комерційної складової.
Є ряд волонтерів, які е, хочуть чимось бути корисним, тому що не кожен може задонатити тисячі доларів от на, на армію. Да? Хтось каже, я не можу задонатити, але я можу потратити свій час. І хтось каже, піднімає руку, каже, я можу поїхати там забрати цей автомобіль з Європи. Є люди, які переїхали за кордон і можуть під'їхати там, його подивитися, чи він гідний уваги. Є люди, які е, обслуговують їх і кажуть, дайте мені лише за запчастини кошти. Тому, ну, не знаю, велика команда людей працює над цим результатом. Наше завдання це все просто організувати і тішитися, щоб він був в користь. Вже дуже багато було всього куплено: одягу, автомобілів, амуніції, дякуючи міській раді, дякуючи цій конкретній структурі. Яким чином допомагаємо? Є якийсь запит, шукаємо тих, хто може долучитися фінансово, і наше завдання то все скомунікувати.